Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – найбільша партія України. Вона налічує понад 600 тисяч членів. Представництва партії є не лише у усіх містах, але й найменших селах України. Активісти партії та народні депутати «Батьківщини» завжди принципово відстоюють інтереси українців. Саме вони разом з людьми першими були на барикадах Революції Гідності. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко за свою принципову позицію зазнавала жорстоких переслідувань. Але переслідування не зламали Юлію Тимошенко та справжніх партійців, які завжди підтримували свого лідера. «Батьківщина» – це єдина політична сила в Україні, яка після Революції Гідності пройшла процес очищення та внутрішньої люстрації. І сьогодні «Батьківщина» веде в парламент кращих представників українського суспільства. Очолила список справжній символ мужності та незалежності українського народу – українська льотчиця-героїня Надія Савченко. Робота партійців «Батьківщини» починається на місцях. Арт-канікули, проєкт «Батьківщини» і народного депутата Валерія Дубіля усе літо розважав малечу Чернігівщини. Професійні аніматори кожного вечора в різних дворах влаштовували справжнє свято.
Я вважаю, що надзвичайно важливо, так сказати, коли в нашій країні надзвичайно тяжкий, можна сказати, військовий стан, да, і під час таких подій нам потрібно відвлікти дітей, і щоб діти в цих умовах могли ж не звертати увагу на телебачення, що відбувається в країні, тому що я впевнений в тому, що ми переможемо, українці переможуть, і у нас буде все добре, Україна наша буде щаслива. А під час цих дій нам потрібно відвлікти людей, відвлікти дітей і зробити все, щоб вони в цих умовах займалися, розвивалися.
Народний депутат Валерій Дубіль очолює партійний осередок на Чернігівщині. Саме під його керівництвом в області вже багато років діють соціальні програми «Батьківщини». В рамках проєкту «Дитячий майданчик в кожен двір» облаштовуються двори та сквери Чернігова, обласних містечок та сіл. А програма «Здоров'я нації» покликана забезпечити всі медичні заклади області, зокрема і ФАПи, необхідним медичним обладнанням. Валерій Дубіль, в минулому сам медичний працівник, особисто слідкує, щоб лікарям було чим діагностувати та лікувати своїх пацієнтів.
Здорова нація, як кажуть, да, в світі скрізь, це здорова країна. Тому Юлія Тимошенко розпочала в свій час програму «Здоров'я нації», і я як представник «Батьківщини», фракції «Батьківщина», народний депутат на Чернігівщині вже 7 років виконую цю програму.
Валерій Дубіль – один із небагатьох народних депутатів, який не ховається від виборців у своєму кабінеті. Він постійно зустрічається з людьми, спілкується, намагається вирішити проблеми, з якими до нього звертаються. В громадській приймальні до Валерія Дубіля завжди черги.
Питання медицини люди приходять, вчителі приходили, тому дуже багато питань, які можливо вирішувати не обов'язково грошима, а є питання, які можливо вирішувати порадою, депутатським запитом, вирішенням самому особистому зустрічі там, чи з головою адміністрації, чи з керівниками.
Сьогодні «Батьківщина» користується величезною підтримкою не лише в Чернігівській області, а й по всій Україні. Сьогодні «Батьківщина» – це нові обличчя, молодь, громадські активісти, учасники АТО, справжні українські герої.
На з'їзді партії лідер Юлія Тимошенко оголосила про оновлення «Батьківщини», адже час дати дорогу у владу молодому поколінню, людям, які не на словах, а справами довели свій патріотизм. Очолила список «Батьківщини» на виборах до Верховної Ради українська льотчиця, яка зараз перебуває в ув'язненні в Росії, Надія Савченко.
Перший раз за всі часи походу на вибори я не йду номером один в списку партії «Батьківщина». Я уступаю цей номер тій людині, яка насправді не просто гідна цього першого номеру. Це людина, яка сьогодні є символом боротьби за Україну в світі. Це людина, яка є символом жертовності за Україну.
Валерій Дубіль, який йде у списку «Батьківщини» під 19 номером, переконаний, що партія продемонструвала потужний кадровий потенціал.
Ми сьогодні побачили, що перша в списку йде Надія Савченко. Ми сьогодні побачили, що з 10 чоловік 7 чоловік в десятки – це громадянське суспільство, це те, за що стояв Майдан. Це нові обличчя, нові люди, які будуть будувати сильну, потужну країну. І Україна переможе.
У вересні вдруге протягом останніх місяців Юлія Тимошенко з робочою поїздкою відвідала Чернігівщину. Під час візиту лідер «Батьківщини» вивчала проблеми жителів області. Вона зустрічалася з матерями та дружинами мобілізованих, відвідала центр підтримки армії, волонтери якого збирають допомогу воїнам АТО. В містах та районних центрах, де побувала Юлія Тимошенко, її зустрічали багатотисячні юрби прихильників. Партія «Батьківщина» сьогодні залишається єдиною політичною силою, яка вже 15 років принципово стоїть за інтереси людей. Саме Юлія Тимошенко першою підняла питання необхідності вступу України до колективної системи безпеки НАТО. Поки інші політики сором'язливо замовчують проблему, Юлія Тимошенко відкрито говорить: саме так ми можемо захистити Україну від зовнішнього агресора. «Батьківщина» – єдина політична сила, яка займається визволенням наших політичних в'язнів з російських тюрем, зокрема і льотчиці героїні Надії Савченко. Саме Юлія Тимошенко та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» сьогодні допомагає добровольцям та воїнам Збройних сил, які захищають нашу незалежність на сході України. Люди відчувають щирість і принциповість «Батьківщини» та її лідера Юлії Тимошенко. Тому вони впевнені, що лише під проводом цієї партії можливі швидкі та радикальні зміни на краще. Юлія Тимошенко відчуває підтримку народу та дякує людям, волонтерам й усім небайдужим громадянам за те, що завдяки їхнім зусиллям сьогодні вдається захищати незалежність України.
І сьогодні наше військо вашими силами, в тому числі силами всіх волонтерів, вдягнута, нагодована і, вибачте за слово, навіть озброєна.
Тому що не зрозуміло як, але навіть в добровольчі батальйони волонтери можуть доставляти бронетехніку. Де вони беруть, одному Богу відомо, але армію вони забезпечують. І це означає, що наш народ зломити, принизити, поставити на коліна нікому не вдасться.
26 жовтня 2014 року не помиліться з вибором. Прийдіть і проголосуйте за «Батьківщину», яка у виборчому бюлетені під номером 26. 26 жовтня віддай свій голос за 26 номер. За «Батьківщину». Україна переможе!